Якщо ви бажаєте забезпечити свою сім'ю смачним низькокалорійним м'ясом і до того ж отримати можливість заробити, займаючись тим, що дійсно цікаво, підходящим варіантом може стати вирощування кроликів. Доглядати за пухнастими вухами не так вже й складно, особливих витрат не потрібно, клітини та обладнання для них ви можете зробити своїми руками. Навіть якщо ви раніше не мали справи з кроликами, знаючи технологію вирощування, ви обов'язково досягнете успіху в розведенні цих корисних тварин. Які клітки знадобляться для розведення кроликів? Ознайомтеся з найпоширенішими породами кроликів і виберіть відповідну породу в залежності від того, з якою метою ви плануєте займатися розведенням кроликів. Для отримання кролячого м'яса у великих кількостях краще віддати перевагу м'ясним породам, цінні шкурки ви з найбільшою ймовірністю зможете отримувати від м'ясо-шкуркових порід, ну а пухові кролики забезпечать вас м'яким і теплим пухом. Кроликів для вирощування в домашніх умовах купуйте виключно здорових, з характерними ознаками для їх породи. Зверніть увагу при покупці тварини, блискуча чи у нього шерстка, міцне чи тулуб і чисті чи очі. Здорові кролики відрізняються вгодованістю і рухливістю. Твердо налаштувавшись на вирощування кроликів в домашніх умовах, подбайте заздалегідь про виготовлення відповідних клітин для своїх майбутніх вихованців. Нехай споруди для утримання кроликів будуть дешевими, але вони обов'язково повинні бути досить світлими, чистими і сухими, адже від того, які ви умови забезпечите кроликам, безпосередньо буде залежати їх здоров'я. Оскільки кроликам не страшні холоди, утримувати їх можна як в закритому крільчатнику, так і на відкритому повітрі в індивідуальних клітинах з обов'язковим утепленням стінок і підлоги. Якщо будете робити клітини самостійно, підлогу зробіть з дерев'яних рейок з відстанню від одного до півтора сантиметрів, щоб відходи життєдіяльності тварин не накопичувалися на підлозі. Біля годівниць і там, де кролики найчастіше справляють нужду, можна зробити підлогу з металевої сітки, проте майте на увазі, що сітка може привести до пододерматиту у кроликів, запалення лапок. Обладнайте клітини яслами для сіна і бункерними годівницями, куди можна буде насипати концентровані корми або добрива. Використання бункерних годівниць дозволить уберегти корм від забруднення і захистити тим самим кроликів від різних захворювань. Міцно закріпіть поїлки, щоб тварини не перевертали їх, адже чиста вода в клітинах повинна бути постійно. При зовнішньому клітинному змісті можна успішно вирощувати здорових кроликів з сильним імунітетом, проте в сильні морози ваші вихованці можуть отримати обмороження, та й годувати взимку у відкритих клітинах доведеться тільки сухим кормом. Тому, якщо є можливість, краще утримувати кроликів в закритому крільчатнику. Технологія вирощування кроликів, що потрібно врахувати. Годування. Від того, чим ви будете годувати своїх вихованців, в кінцевому підсумку буде залежати якість їх м'яса і шкірки, а також здоров'я самих тварин.
Тому перед тим, як вирощувати кроликів, детально вивчіть, чим їх слід годувати, а що давати ні в якому разі не можна. Особливої уваги потребує годування вагітних самок і кролиць, які годують новонароджених кроленят. Вакцинування. Такі небезпечні захворювання, як міксоматоз і ВГК, не піддаються лікуванню, тому кроликів необхідно регулярно вакцинувати. Перші щеплення ставляться у віці чотирьох-шести тижнів, а потім повторюються кожні півроку. Своєчасна вакцинація кроликів допоможе вам зберегти стадо, не допустивши поширення смертельно небезпечних хвороб. Спарювання. Так як кролики дуже плідні, їх розмноження необхідно контролювати з раннього віку, статеве дозрівання у кроликів настає вже до трьох місяців після народження, і до цього часу слід розсадити самців і самочок. Для злучки самку піврічного віку підсаджують в клітку до самця на кілька хвилин і повертають назад в свою клітку, щоб кролик не витрачав даремно сили. Не забудьте позначити в спеціальному зошиті дату спарювання і яким самцем була покрита самка. Для злучки досить тримати одного самця на п'ять самок. Вагітність кролиці і окрол. У разі успішного спарювання у кролиці настає вагітність, тривалість якої становить близько одного місяця. Окрол відбувається зазвичай безпроблемно і не вимагає участі людини. За один окрол самки різних порід і різного віку можуть принести від шести до вісімнадцяти кроленят. При численному посліді кроленята народжуються з більш низькою вагою. Протягом року при домашньому розведенні кроликів від молодих самок отримують по два окролу, а від дорослих – по чотири-п'ять. Забій кроликів. Остаточна мета вирощування кроликів в домашніх умовах – забій тварин з метою отримання м'яса або шкірки. На м'ясо кроликів забивають в будь-який час року після досягнення чотиримісячного віку, на шкурки ж рекомендується забивати тварин після линьки, яка відбувається у віці шести-восьми місяців. Забити кролика можна без сторонньої допомоги, утримуючи його за задні лапи однією рукою і завдавши удар важкою палицею між вухами. Залишається лише обробити тушку і отримати те, заради чого ви зайнялися вирощуванням кроликів – смачне м'ясо і красиву шкірку.